Вода – життя. В окупованому Донецьку це життя закінчилося рівно в той момент, коли там почався узкий мір. І цей узкий мір виявився не лише безправним, безпросвітним, а ще й безводним.
Подача воды.
Подача води в Донецьку. Так ми виживаємо. Мері Поппінс, до побачення, дідько. Красиво. Звичайно, воно виглядає. Поглянь як.
Колись успішне місто, як його називали, мільйона троянд, нині знають як поселення. Поселення, де люди щодня вистоюють кілометрові черги за водою. Ну, до прикладу, нещодавно в окупований Донецьк з самої Псковщини притарабанили цілих 2000 пляшок води. Оце я розумію, своїх не бросаєм, ще й цілу презентацію для цієї символічної подачки влаштували.
И это является
Це є важливим кроком на шляху до підтримки нужденних людей.
Тим часом жителів окупованого Донецька вже так плавить від постійного дефіциту води, що подекуди спалахують сухі бунти.
Ми вимагаємо знайти і звільнити з посад чиновників так званої Донецької Народної Республіки, які роками ігнорували водне питання.
Мы требуем найти и отстранить от должностей чиновников ДНР, которые годами игнорировали водный вопрос.
Ми вимагаємо знайти і усунути з посад чиновників так званої ДНР, які роками ігнорували водне питання.
Ну, насправді, крім Донецька, без води потерпає і тимчасово окупований росіянцями Маріуполь, який до 2022 року взагалі не знав, що з водою у кранах можуть бути такі проблеми. Да, в принципі, якісь проблеми. Нині там ось так.
12 числа мы сидим без воды.
Ми сидимо без води.
Ни помыться, ни подмыться.
Ні помитися, ні підмитися.
В доме маленькие дети, старики, лежачие есть старики.
У будинку маленькі діти, люди похилого віку.
Лифт не работает.
Ліфт не працює.
Вот представьте, и как вот это носить баклажки
Уявіть собі, як це носити баки на 9-й поверх.
на девятый этаж.
Більше про гуманітарну катастрофу, до якої окуповані міста Донеччини довели місцеві колаборанти та російські окупанти, у нашому наступному сюжеті.
О наболевшем.
Про наболіле.
Воды в Донецке нет.
Води у Донецьку немає. Як і графіку, теж немає.
Как и графика, тоже нет. 330 литров на душу.
330 літрів на душу. Цікаво, де?
Интересно, где?
У крані її немає.
В кране ее нет. Воды нет.
Води немає, ніхто не хоче стежити за цим.
Никто не хочет следить за этим.
На тлі водного колапсу у жителів міста мільйона троянд розпач, паніка та істерика.
У нас просто не пошла вода.
У нас просто не пішла вода.
Просто она не идет уже полтора месяца.
Вона не йде вже 1,5 місяці.
Я не знаю, это просто ад, реально.
Це просто пекло, реально.
Я не знаю, <laughs> просто я уже не знаю, что делать без воды.
Я вже не знаю, що робити без води.
Это невозможно, невозможно жить без воды.
Неможливо жити без води.
Она вообще не идет, она вообще не капает.
Я не знаю. Вона взагалі не йде, вона взагалі не капає.
Ни тут, ни на улице, ни дома, ни на улице, ни в подвале, нигде.
Ми не можемо на Набрати води в 21 столітті.
Воды, реально, в 21 веке.
Бо Ерефія руйнує та перетворює на пустку усе, до чого здатна дотягнутися. До прикладу, ось на таке пустиння перетворилося Ханжонківське водосховище на окупованій частині Донеччини на 11-му році панування узкого міра.
Проблем с водой вообще нет.
Проблем з водою взагалі немає. Все добре. Які проблеми з водою? Немає води, немає проблем.
Будь-які проблеми квазіреспублічки болотяні пропагандисти перекладають з хворої голови на здорову. Ну, тобто звинувачують у всьому Україну.
Те, що протягом багатьох років Київ робить із жителями Донбасу, це тероризм, це геноцид чистої води.
Та ні, це геноцид без води. І його на окупованій частині Донеччини влаштувала Ерефія. Адже геноцид – це перетворити колись квітучий регіон ледь не на пустелю. А ще змусити місцевих вистоювати багатогодинні черги за водою.
12 ночи.
12 година ночі. Люди борються за воду.
Уважаемые друзья,
Шановні друзі, продовжуємо боротьбу за воду.
Три девятиэтажных дома.
Три дев'ятиповерхові будинки, один кран, черга. Ось ходимо, ось так носимо. Вивели нам краник, тоненька цівочка. Дивіться, що коїться.
Макеевка.
Макіївка, Червоногвардійка. Люди стоять і з самого ранку чекають воду. Зараз ось обідня пора. З маленькими дітьми, з колясками. Черга яка за водою. Тільки привезли бочку. Увечері, коли люди приїдуть з роботи, тут води уже не буде.
Ось такі хроніки гуманітарної катастрофи. На тлі всеосяжної посухи донеччани влаштували цілий флешмоб з записування скарг. Терпець урвався навіть тим, хто 11 років тому так чекав оцей узкий мір.
Ми вимагаємо взяти водопостачання Донбасу під прямий контроль Москви. Місцева влада не справляється. Це не просто недбалість, це зрада. Зрада тих, хто з 14-го року вірив у Росію, хто голосував за воз'єднання.
Все правильно, разом із так званим воз'єднанням Путін обіцяв ще й звільнення. Ну, щоправда, не уточнював від чого. А виявилося, що це звільнення від води та інших елементарних благ цивілізації.
В Москве снова плачут.
У Москві знову сльози без гарячої води, а мені лиш смішно, нам би вашої біди.
Ось такий хіт про наболіле видала жителька Донецька. І такий квест місцеві долають що 3 дні, бо саме за таким графіком в окупованому місті мали б давати воду. На практиці, хто не встиг або не зміг набрати воду, набирає її просто з калабань.
Так, Центрально-городской район.
Центрально-міський район Макіївки. Люди набирають воду. Вода є скрізь, але тільки не там, де потрібно.
Там, где надо.
До чого людей довели, що вони черпають воду прямо з асфальту, з каналізаційного люка, який прорвало. Це до чого потрібно було так людей довести? Це жах!
Барви рідини, яка тече з кранів в окупованих містах Донеччини, дуже різні.
Вот такая вот вода у нас бежит.
Ось така вода у нас тече. Сьогодні за графіком у нас має бути вода з 5 до 9.
Сегодня у нас по графику должна быть вода до 9.
2 тижні її не було. Сьогодні ось.
2 недели воды не было.
Ось і все.
Сегодня
Вона набігла. Водичка гарненька.
вот все.
Калининский район.
Калінінський район. Будь ласка, вже з миючим засобом. Вже можна прати, мити туалет з піною. Ось така водичка у водний день. Будь ласка, якась рідина незрозумілого кольору тече.
А окремо, у композиції про безвихідь та безводдя у Донецьку згадані й нові сучасні методи економії води.
У Ростов на крайняк попрати гайнемо, в аквапарк чи у гай, там хоч трошки помиємось, на посуд пакети, щоб воду зберегти. Так і живемо, без душу і без мети.
А жерти з пакетів – це взагалі типу по-європейськи, торочить житель окупованої Макіївки.
Лайфхак по-донецки.
Лайфхак по-донецьки.
Покушали.
Ось так поїли, в целофанчик згорнули, посуд мити не треба.
Вот так вот.
Навчилися економити воду, жити по-європейськи.
Целлофанчик свернули.
Краще за Європу, за воду платити не треба.
Друзья, продолжаем рассказывать, как можно в ДНР сэкономить на воде.
Друзі, продовжуємо розповідати, як можна в самопроголошеній ДНР заощадити на воді.
Вчера мы сварили макароны, потом на воде из макарон сварили сардельки, а сегодня воду, в которой мы варили макароны и сардельки, мы использовали для приготовления.
Вчора зварили макарони. Потім на воді з макаронів зварили сардельки. А сьогодні цю воду ми використали для приготування супу.
Кліпають контент на тлі пустельних умов і популярні донецькі блогери. Ну, до прикладу, оцей Кірюха Сіріус замість підробних парфумів рекламує мобільні водовозки.
Полностью электрический, 180 тысяч рублей, все, 300 литров воды он может перевезти и таким образом, ну, как бы, либо самостоятельно вы для себя, либо же, допустим, для кого-то привезти.
Повністю електричний, 180 тисяч рублів. 300 літрів води він може перевезти самостійно для себе або ж для когось привезти. Такі є в Макіївці та Донецьку.
Я думаю, что и соседи, и местные жители вам будут благодарны.
Це наша розробка, самі придумали.
Так что 180 тысяч.
Та, звісно, самі. Ну бо цей аналоговнєт актуальний лише в умовах гуманітарної катастрофи. Навіщо такий дирчик у цивілізованих містах? І це, до речі, не єдиний випадок, коли бізнес в окупації шукає, так би мовити, підхід до клієнтів, враховуючи фактор посухи.
В Донецке с букетами дарят воду.
У Донецьку з букетами дарують воду?
Да-да, вы не ослышались.
Так, ви не помилилися.
С каждой покупкой букета от 10 тысяч рублей мы дарим вам бесплатно баклажку воды в подарок.
З кожною покупкою букета від 10 тисяч рублів ми даруємо вам безкоштовну баклажку води у подарунок.
Все для того, чтобы ваши цветы не вяли, несмотря на такую тяжелую ситуацию в городе.
Все для того, щоб ваші квіти не зів'яли, незважаючи на таку важку ситуацію у місті.
Та зів'ялі квіти – це найменша біда, бо від нестачі води у Донецьку вже давно погано не бутонам, а людям. Для декого багатогодинні очікування води закінчуються викликом швидкої.
Из-за того, что бочек только 2-3.
Через те, що бочок тільки 2-3 стоїть на мікрорайоні, дівчинці стало погано. Приїхала спеціально швидка. Знущаються над людьми. Просто знущаються над людьми. Дівчинка у черзі. Перед нею прямо закінчилася вода.
І навіть це ще не найбільша шкода здоров'ю від постійного безводдя в окупації.
Мій сусід тягав воду. Тепер інсульт. Тепер баклажан справжнісінький.
А московицький зет-військкор Стешин від суворих донецьких реалій взагалі ледь не осліп. Після вмивання донецькою водою ця амеба підчепила амебний кератит. Це той випадок, коли одноклітинний організм буквально ласував роговицею ока одноклітинного зедоносця.
Я, виїжджаючи зранку у воєнкорських справах, виставив на вулицю чорне будівельне відро з водою. Повертаюся, а вона гаряча. Успіх. Хай живе запашне мило і м'який рушник. Як помітили в клініці, я влаштував собі чашку Петрі об'ємом 15 літрів для культивування всілякої зарази в промислових масштабах. Що коїться в кубових баках або в синіх ємностях на 200-400 літрів у квартирах Донецька, мені й уявити страшно.
Тим часом місцеві гауляйтери і колаборанти пропонують замість рішень декорації. Спочатку Пушилін та його шобли імітували бурхливу діяльність по розчищенню річки Кринка, а потім почали встановлювати бочки для технічної води. І невдовзі ці ємкості почали турне донецькими дворами, бо люди стали їх красти один в одного.
Знаменитая воровская бочка.
Знаменита злодійська бочка.
Молодцы.
Молодці!
Тянули оттуда
Тягнули звідти сюди.
сюда.
Щоправда, поява таких ємкостей у дворі взагалі не гарантує наявність в них води.
Бочка была обещана набираться по графику, но воды опять нет.
Бочка була обіцяна набиратися за графіком, але води знову немає.
Пусто.
Порожньо. Де вода?
Где вода?
Де вода?
Где вода?
Здесь стоит вторая бочка, пустая.
Тут стоїть друга бочка.
Воды нет.
Порожня, води немає. І як жити? Що робити?
Ну, такое.
Центральное водоснабжение на поселке отсутствует полностью.
Центральне водопостачання у селищі повністю відсутнє.
В емкость установленную никто воду не завозит.
У встановлену ємність ніхто воду не завозить.
Бак стоит.
Бак стоїть.
Воды.
Води 3 тижні немає води.
3 недели нет воды.
Поставили бочку.
Поставили бочку.
Весь поселок без воды.
Все селище без води.
Вторую подачу нет воды.
Друга подача води відсутня, тобто 6 днів.
То есть шестой день.
А ось спіч про реальну дієвість усіх оцих бутафорських рішень від держиморд окупаційної влади.
Річка Кринка, яку влада в дужках розчищала, насправді занедбана. Там немає ні техніки, ні робітників. Інші річки перебувають у такому самому стані. Заросли, замулені, русла не розчищені. Вода в кранах іржава, труби гнилі, але гроші на ремонт кудись зникають. Підвезення води в бочки нерегулярне.
І це знову ж таки на тлі водного колапсу прозріли та репетують найзатятіші адепти узкого міра.
Сегодня мы сталкиваемся с вопиющей ситуацией, когда бездействие и возможная коррупция местных властей ДНР ставят под удар саму идею русского мира, ради которого тысячи людей отдали свои жизни.
Сьогодні ми стикаємося із кричущою ситуацією, коли бездіяльність, можлива корупція місцевої влади самопроголошеної ДНР. Чому річки, що дають життя регіону, багато років не чистилися, незважаючи на виділені кошти?
Донбасс – это сердце России, а с сердцем так не обращаются. Почему реки, дающие жизнь региону, много лет не чистились, несмотря на выделяемые средства?
Чому водопровідна система розвалюється на очах у влади, а вони звітують про успіхи і боротьбу за воду?
Почему водопроводная...
Продовжуємо боротьбу за воду.
А я нагадаю, що останні 11 років на окупованій частині нашої Донеччини хазяйнували колаборанти-господарники по типу оцього Чепушиліна.
Почему в период катастрофической нехватки воды в регионе водой обеспечиваются развлекательные, торговые, спортивные центры, и при этом в большинстве домов жителей города она не поступает?
Чому в період катастрофічної нестачі води в регіоні водою забезпечуються розважальні центри? Чому в складних умовах водної катастрофи в регіоні не вводиться режим надзвичайної ситуації?
Тому що тому.
Мы требуем найти и отстранить от должностей чиновников ДНР, которые годами игнорировали водный вопрос.
Ми вимагаємо знайти і звільнити з посад чиновників самопроголошеної ДНР, які роками ігнорували водне питання.
Мы требуем объявить
А інакше, як то кажуть, ми поїдемо в Ростов.
Если у нас завтра не
Якщо у нас завтра не буде води, ми говоримо, це не те, що ми голослівні. Ні. Ми завтра ж виїжджаємо і їдемо на Ростов. Будемо їхати до Путіна, нехай він подивиться, нехай пояснює, тому що всі красиво говорять, а ніхто нічого не робить.
Ну, по-перше, Путін – це головний тамада усієї цієї безводної двіжухи, адже саме через розв'язану ним неспровоковану війну проти України Донецьк звільнено від води. Тим часом оцей Чепушилін на тлі гуманітарної катастрофи базікує, що йому для повного щастя не вистачає хіба що такого самого звільнення нашого Слов'янська. Мовляв, це ж єдина причина водно-деградаційної ери у квазіреспубліці.
Повністю будемо забезпечені водою тільки після звільнення Слов'янська і відновлення каналу Сіверський Донець-Донбас.
Ось тут Чепушиліну і знадобилося його ММшне минуле, ну бо тільки махровий шахрай може так майстерно дзюрити в очі.
Промышленность потребляет воду бесконтрольно, а простым людям говорят: потерпите, пожалуйста, Славянск освободим и все починим.
Промисловість споживає воду безконтрольно, а простим людям кажуть: потерпіть, будь ласка, Слов'янськ звільнимо і все полагодимо.
От тільки лагодити вже нічого. Каналу Сіверський Донець-Донбас вже не існує. Колись найпотужнішу водну артерію регіону окупанти нині перетворили на решето. Сіверський Донець-Донбас – це не якийсь там рів, яким вода розтікалася Донеччиною. Більша частина каналу – це були труби та станції, які гнали воду вгору. Нині ж у залишках цих труб можна побачити хіба що залишки окупантів.
Для нас найголовніше – це відсунути лінію фронту. Тільки Сіверський канал Донець може в повній мірі забезпечити нас водою.
Друга популярна причина зневоднення Донецька у рейтингу Чепушиліна – це занедбані комунікації у квазіреспубліці. І винна у тому ж, звісно, Україна. Про це дірявий ватажок брехав, коли обкашлював донецький водний колапс разом із бункерним.
Великі втрати води в процесі, так би мовити, її переміщення.
Втрати води досягають місцями 60%. Чому? Зношеність мереж накопичена, десятиліттями не ремонтувалася.
Ви побачили хрестоматійний приклад, коли при пошуку винних у водній кризі Чепушилін вийшов сам на себе. Бо спочатку цей злочинець доклався до руйнування комунікацій, а тепер заробляє на продажі питної води.
Из 11 сейчас работают две скважины.
З 11 зараз працюють дві свердловини.
Одна работает на завод, который выпускает питьевую воду и которого напрямую связан с первыми лицами Донецкой Народной Республики.
Одна працює на завод, який випускає питну воду, який безпосередньо пов'язує з першими особами самопроголошеної Донецької Народної Республіки.
Остальные 9 скважин никто не трогал, потому что, в общем-то, населению не сильно кому-то нужно, поэтому проще выкачать ставки.
Решту 9 свердловин ніхто не чіпав, тому що населення навряд чи комусь потрібне. Тому простіше викачати ставки.
Ось таку історію розповів один з зачинщиків дірявої республіки Пургін. Нинішні ватажки залишили оцього колаборанта поза бортом, а він образився і давай рубати правду матку.
Воду Донецк будет покупать теперь очень-очень долго.
Воду Донецьк буде купувати тепер дуже і дуже довго.
И сегодняшние власти, которые владеют, в общем-то, этими всеми шестью заводами до очистки и так далее, будут получать, в общем-то, от нас деньги.
Нинішня влада, яка володіє 6 заводами до очищення води, отримуватиме від нас гроші. Ці люди краще за всіх нас знали, що питної води в Донбасі вже напевно не буде.
То есть эти люди лучше всех нас знали, что, в общем-то, воды питьевой в Донбассе уже, наверное, не будет, поэтому, в общем-то, суетились.
Тому поквапилися. Перше, що з бізнесу в Донецьку виникло при приєднанні до Росії і раніше, це продаж питної води.
І ось тепер великий недогосподарник товариш Чепушилін вдає, як нібито переймається за долю жителів Донбасу. Бігає, наче курка без голови, зображає кипучу діяльність, ну, типу рятує жителів дірявої республіки від безводдя. Отого самого безводдя, яке сам з ентузіазмом і створив, і на якому спритно загрібає мільйони дерев'яних собі в кишеню. І байдуже йому до місцевих, які витрачають останні копійки на елементарну воду. Воду, яка за 11 років панування узкого міра стала для донеччан предметом розкоші.